Догляд за літнім батьком чи захист країни. У Чернівцях чоловіка мобілізували попри те, що він є єдиним доглядальником за прикутим до ліжка 85-річним батьком. Тепер старенький залишився сам, а син відчайдушно намагається знайти законний спосіб повернутися додому. Деталі цієї непростої ситуації далі у нашому сюжеті.
Чому батько має так мучитися, скажіть мені? Чому я не можу спокійно за ним доглядати? Я просто боюсь, що якщо отак далі піде, то я прийду до батька тільки на його похорон, розумієте?
85-річний батько Василя Товаровського через захворювання тривалий час прикутий до ліжка. Проте віднедавна й ув'язнений у власному будинку, адже його сина мобілізували, поки той чекав документів на продовження відстрочки.
Мене зупинили на вулиці. Ну, я їхав в магазин по продукти і по ліки для батька. І під'їхала поліцейська машина, стали біля моєї машини. І вийшли і запитали мене військово-облікові документи. Свої дані я поновив. Я подав, у мене закінчились документи по догляду за батьком. І я подав нові документи в понеділок, рахуйте, то виходить, десь 19 числа я мав забирати документи з соцстраху. Поліцейські не звернули увагу на те, що в мене є документи по догляду за батьком, що є висновок ЛКК, що є старі документи.
У ТЦК запевнили, що лише перевірять достовірність інформації, пригадує Василь Григорович.
Вони сказали, через 15 хвилин, це займе 15 хвилин, ми поновите дані і ви поїдете додому. І виходить, що батько залишився самий.
Оскільки вдома очікував хворий батько, мобілізований звернувся по допомогу до службовців.
Коли я був у військкоматі, я говорив, що мені треба перев'язку зробити людині. Одна єдина людина в ТЦК, та, яка там була в охороні, я не буду називати хто, от він мене послухав. Він взяв номер телефона, позвонив до сусідки, поїхав ночі на Фастівську, купив ліки.
От тоді, коли скора приїжджала, я була коло нього, ну, рядышком з дідом. Мені позвонили, що приїде скора.
Я позвонив і сказав, що
Скора вколола, збили тиск і поїхали. І рано я теж прибігла отако, сусідка або я. І я теж не можу. Я теж пенсіонер і маю внуки, діти, і маю воєнних теж сам. Ви знаєте, яка проблема зараз. І цей дідуля нікому не потрібний, кроме нього.
І поки чужі люди намагалися дати раду дідусеві, його сина возили із частини в частину.
мене повезли по різним полігонам і різним цим інстанціям. Я показував свої документи. Кругом, де тільки мене не везли, мене ніде не брали, тому що вони бачили, що в мене є документи.
Тільки в Коломиї. Вони не звернули увагу на документи. Діловод, який приймав мене опитував і приймав документи, він бачив ті документи. Він мене запитав, ви будете подавати в суд? Він розуміє про те, що ці документи, з цими документами я маю повне право на те, щоб мати відсрочку. Розуміючи це, вони мене прийняли в частину.
Майже одразу чоловік написав рапорт на звільнення, адже розумів, без нього батько загине. І якби не добрі люди, незрозуміло, якби майже 2 місяці людина, прикута до ліжка, змогла б жити самостійно.
Це трапилось 16 листопада. І от від 16 листопада батько, можна сказати, самий. Я попросив сусідку, сусідка, добре, що знайшлася така добра людина, яка допомагає, яка приходить, дає йому їсти, переодіне його. І то їй важко, жінці, якій вже 60 років, їй важко це все робити, тому що він практично не стоїть на ногах. Його піднімати, потім ставити назад, переодягати, це дуже важко. У нього були такі проліжні.
Пані Валентина нещодавно поховала власного сина та, попри це, не змогла залишитись осторонь проблеми сусідів. Та жінка не може більше залишатися у Чернівцях, адже має і власні турботи у селі.
Він лежачий, він не може підніматися сам, його треба піднімати. Мені вже 68 років, я не маю сили такого чоловіка підняти.
Та якби не ви, я не знаю взагалі, що б я робив.
І я приходжу, і кормлю, і піднімаю, його забрали.
І що б він би робив.
У мене теж син загинув, його забрали, я прийшла сюди. І мені шкода, бо це сусід, ми знаємося. Мені треба їхати в село до себе. У мене син помер, там хата лишилася, треба то все, всі документи, все треба їхати. Я після ще цих пару днів побуду, з першого числа я уїду, я не знаю, чи місяць буду, чи півтора. Я не можу знати, що там буде.
За час перебування в розпорядженні військової частини 53-річний Василь Георгійович потрапив до шпиталю.
Навантаження там велике на полігоні, там не маленьке навантаження. І після тих навантажень, які там я отримав, виходить, я через тиждень попав в лікарню з запаленням легенів, з гіпертонією другого степеня. Плюс у мене ще остеохондроз повністю всього хребта, плюс операція була на хребті у мене.
Поки військовий перебував на реабілітації у Чернівцях, доглядав за батьком, проте погодження рапорту на звільнення з військової частини за понад місяць так і не отримав.
І зараз от після реабілітації я мушу повертатися назад в частину. А на кого я батька залишу? Ця людина, яка зараз от біля нього зараз сидить, то вона 1 числа їде звідси, з Чернівців. Що мені робити, кому мені знайти, щоб з ним були? Якщо я зараз поїду, хто буде коло нього?
Ми ж офіційно звернулись на гарячу лінію бригади, аби з'ясувати, чи зможе Василь Товаровський найближчим часом демобілізуватися.
Так, я зрозуміла ваше питання.
Окей, скажіть, будь ласка, коли я можу отримати на нього відповідь?
Я вам перетелефоную і надам відповідь.
Це, можливо, буде сьогодні?
Сьогодні буде.
Військовий додає, думав про СЗЧ, адже окрім нього немає кому дивитися за батьком. Чоловік запевняє, на вирішення у суді цього питання піде надто багато часу. Проте не впевнений, що прикутий до ліжка батько дочекається, поки він знову стане цікавий державі, якій свого часу присвятив понад 40 років життя. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.